Мужчина з цього двора спасав, он уже этот самый, витягував женщину, зараз він в реанімації лежить.
Юрію про влучання поруч із його будинком повідомила дружина. Чоловік проходить лікування у госпіталі. Приїхавши на місце, забіг у будинок сусідів, адже, говорить, почув крик дитини.
Начал раскапывать там, где был прилет почти, и как бы голос ребенка был. Я начал откапывать, потому что, ну, не бросишь же, пока пожарные приехали, их вызывали. Милиция приехала, стала, никто никому ничего не помогал. Просто надо было делать быстренько, оказывать помощь, мусор этот строительный выкидывать, хоть спасти ребенка. Я кричал соседке: «Лена, Лена», ну, я не знал, кто там, оно все было засыпанное, конечно. Получилось так, что потом уже ребята подъехали, какие, не знаю, или пожарники, или кто, начали немножко помогать. Ну, я просто надышался сильно много угарного газа этого. Горел не пенопласт, но пластик горел. Я уже не мог просто дышать, и уже я просто вышел, хлопцы уже начали там более-менее раскидывать эту всю строймусор этот весь как бы. Загинула мама дівчинки, да. И, ну, скорая, видно, ее достали, уже откопали, ее вытянули. И получается, что они констатировали смерть просто-напросто, и все. И потом девочку вынесли, все, носились. Не, скорая начала уезжать, потому что шахед начал лететь опять сюда где-то. И мужчина какой-то носил, носил ту девушку то в одну сторону, то в другую.
Ольга – переселенка з лівобережжя Херсонщини. Розповідає, вночі вдома була з дитиною. Після влучання БПЛА у сусідній будинок сховалися у підвалі.
Мы прямо соседи, да, с домом, который горел, и у нас снесло крышу полностью. В доме нет окон. Ну, сейчас нет отопления, нет воды, света, все отрезали, ну, потому что ведутся работы.
Всі цілі.
Слава богу. У ребенка, конечно, будет, скорее всего, травма психологическая. После первой психологической травмы будем лечить вторую.
Ольга говорить, їй з дитиною переселитись немає куди.
Будем забивать окна, будем крыть дом. Передают дожди, надо сегодня все успеть сделать.
Один із російських БПЛА влучив у торговельний центр в тому ж районі. Надія проживає у будинку навпроти. Говорить, перші вибухи почула близько першої години ночі.
Летіло, гуркотіло, дуже страшно було. От, перший ми почули тільки, що він пролетів, і вибух. Другий теж, а третій зовсім рядом, і полетіли стекла, полетіло все.
Комунальні підприємства надають допомогу тим, чиї будинки пошкоджені, говорить начальник адміністрації Заводського району Віктор Дмитрук.
Тут прильот безпосередньо в житлову забудівлю, є загиблі. Також постраждала вулиця Ковальська. Також є прильоти і по підприємствам бізнесової інфраструктури, я б так казав. Тому сьогодні ночі Заводському району безпосередньо дуже дісталося.
Валентина Гурова, Аліна Ковальчук, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.